Українська керамістка створила тарілки для людей, які втратили руку на війні або стикаються з іншими фізичними обмеженнями під час прийому їжі. Ці керамічні вироби мають простий, але функціональний дизайн, що дозволяє користуватися ними однією рукою. Зараз, коли багато ветеранів війни повертаються додому після поранень, такі інновації набувають особливого значення. Докладніше далі. Вікторія Білявська – художниця-керамістка, яка створила One-Handed Plates. Цими тарілками можуть користуватися люди з ампутованими кінцівками, церебральним паралічем, хворобами моторних нейронів, інсультами, остеоартритом або переломами. А особливо військові, які зазнали ампутації або травм, часто стикаються з додатковими труднощами у повсякденному житті, зокрема під час прийому їжі. Вони змушені звертатися за допомогою до родичів або друзів, щоб просто пообідати. Ці тарілки мають простий, але ефективний дизайн. На них розташовані спеціальні штифти, які допомагають фіксувати їжу. Між штифтами можна покласти будь-які продукти і нарізати їх. Наприклад, у найширшій частині тарілки можна закріпити шматок м'яса, бутерброд, яєшню, у менші трикутні комірки порізати помідори або інші овочі. Крім того, задній край тарілки вищий, що допомагає захоплювати маленькі шматочки. Також є місце, щоб зручно захопити соус, а передній край зроблений нижчим для зручного нарізання їжі. Такі тарілки було розроблено ще всередині ХХ століття для допомоги ветеранам війни. Одним з перших зразків була тарілка Кетнер Теллер, створена німкенею для її чоловіка, який через травму не міг повноцінно користуватися обома руками. Ця ідея згодом розвинулася, і нині такі тарілки продають у Європі та виготовляють навіть за лікарськими рецептами. Саме виготовлення таких тарілок – тривалий процес. Спочатку їх ліплять, потім вони 5-7 днів сохнуть. Далі тарілки випалюють і покривають глазур'ю. Для замовників художниця-керамістка каже, що термін виготовлення 14 днів, але це за умови, якщо не буде відключень електрики. Вона також запровадила можливість підвісити тарілку для ветеранів. Будь-хто може зробити благодійний внесок і допомогти тим, хто цього потребує. Тарілки за спеціальним замовленням вже передали у київську раменну і, можливо, незабаром вони з'являться в інших закладах громадського харчування.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.